Не інакше як висячі вбивці, так називають дерева, які загрозливо нахилилися над вузькою дорогою. На рік принаймні одна людина гине від зламаних стовбурів і трапляється щонайменше десять Д Т П та заторів.
Аварійні дерева попри дороги неодноразово ставали причиною смертельних Д Т П. Наразі триває розчистка потенційно небезпечної ділянки, аби попередити виникнення нещасних випадків.
Роботи з розчистки крутосхилів тривають майже місяць і продовжаться, поки найнебезпечніші ділянки не будуть звільнені від нахилених дерев.
Проводимо роботи згідно указівки держадміністрації, які небезпечні дерева загрожують транспорту, аби на вулиці не. Так як були у нас випадки, чоловіка тут забило, в Білині забило чоловіка одного так само на. І тепер ми всі, всі, де є нахилі небезпечні дерева, всі вирубуємо.
Керівник групи Андрій розповідає, хоч дерева і укріплюють ґрунт на схилах, проте на майже вертикальних голих скелях вони самі ледь тримаються і в будь-який момент можуть просто впасти. Саме такі місця обирають для розчистки. Ускладнює роботу хіба що інтенсивний рух транспорту.
Перекриваємо згідно інструкції, так один стоїть з одної сторони, другий з другої, так пропускаємо, аби не було там якихось е, Д Т П випадків.
Щодо подальшої долі деревини, то її реалізують місцевим. Тож одним пострілом співробітники заповідника вбивають двох зайців.